Дуже красивий лот для наших найменших красунь, а саме сукні дитячі від Disney, де буде одна сукня вартувати сто вісімдесят п'ять гривень. В лоті у нас буде представлено вісімнадцять позицій і вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Дивимося, які є варіанти. Від дев'яносто вісім сто чотири розмір до сто двадцять два сто двадцять вісім. У нас може, ага, є щенячий патруль, як ви бачите, є холодне серце, є Бембі, до речі, дуже гарно мені пасувало би. І також є холодне серце і Мінні Маус. Е, дивіться, в нас буде юбочка, як ви бачите, іде з фатіном і, відповідно, бавовняна обов'язкова підкладка, щоб ніде нічого не кусало нашим найменшим красуням. Відповідно, верх у нас буде сто відсотків котон і низ у нас ось тут це буде поліестер. Холодне серце ось так виглядає, дуже такий красивий, ніжний, блакитний колір. Їх можна одягати як повсякдень, так і на якісь свята, в садочки можна одягати. Є ось такого плану Мінні Маус, супер, клас. Далі хочу показати вам щенячий патруль. Ось так виглядає, така бірюзова буде у нас, е, підкладочка, ну юбочка сама фатін. Дивіться, сто відсотків, е, ага, тут буде сімдесят відсотків котон, двадцять вісім відсотків поліестер і, відповідно, ось тут поліестер. Давайте подивимось на Бембі, що нам Бембі каже. Каже, що тут сто відсотків поліестер і сто відсотків котон. Власне, дуже високий вміст бавовни, як ви бачите, і дуже класна ідея, до речі, для подарунка, тому що скоро восьме березня, і повірте, маленьким красуням також потрібні гарні подаруночки. Тому замовляйте у наших менеджерів, контакти будуть під цим відео, і доєднуйтесь до нашої Viber-спільноти, там дуже багато класних новинок і акцій.